Доброго дня, Магія Таро українською, мене звати Олена. Що приготувала доля? Час пройшов. Два варіанти вибирайте. Перший варіант – ваша сигніфікація. Бажаєте здійснити мрії, які у вас є, але існують страхи йти в реалізацію тих планів, які ви для себе збудували, намітили, прописали. Те, що ви плануєте, те, що ви бажаєте здійснити. На даний період є бажання, але страхи зупиняють вас. І що приготувала доля? Саме те, що треба робити. І якщо ми говоримо стосовно того, що вас зупиняють страхи діяти, то вам потрібно відсікти саме те, що не потрібно думати, робити. А вам надають вищі сили шанс, повинні пропрацювати саме страхи, вийти з стану бездіяльності, щоб зробити перехід на новий етап. Вам надається шанс, туз пентаклів. Для того, щоб досягти мети, ви повинні діяти, проаналізувати ті плани, які є, і рухатися, використовуючи шанс, надаючи собі можливість здобувати, примножувати. Так, по справедливості, доленосний період, ви повинні діяти. Інтуїція вам підказує, чому на даний момент ви й думаєте про мрії, про реалізацію планів, але страхи зупиняють. Да тому що саме інтуїтивно ви розумієте, що ви повинні діяти. І це по справедливості, це доленосний період. І активно діяти. Є ті бажання з минулого, які ви не реалізували на даний момент. Здобути благополуччя, достаток для себе та своїх рідних і близьких людей. Забезпечити вийти з стану бідності. Ну, якщо ви будете далі продовжувати сидіти в страхах, то ви зраджуєте самі себе. Ви не подолаєте цей поріг бідності і залишитеся тут. Завдяки підтримці рідних та близьких людей страхи ви повинні подолати, ви повинні пропрацювати, ви повинні будувати плани, але ж не тільки будувати, не тільки отримувати інформацію, не тільки навчатися, а йти в нове.
Пропрацьовувати страхи, вибирати шлях, використовувати шанс і діяти. Всі негативні емоції, печаль стосовно того, що, можливо, ви відкладували уже не один раз дану реалізацію. Ви не робили вибір. Ви не рухалися, ви залишалися саме там, де ви є. Хоча можливо було використовувати шанси в минулому і досягати. Але ми говоримо про своєчасність, що час прийшов. І саме зараз прийшов час і надано шанс для того, щоб зробити перехід. Все ж таки піти в нове, завдяки підтримці, завдяки досвіду, мудрості, збалансованості внутрішньої емоційної, розуміння того, що все в вашому житті відбувається по справедливості. Якщо ви цього не розумієте, то ви повинні почути. Вищі сили говорять вам, що саме зараз доленосний період, дійте, використовуйте шанс, ідіть в нове. Негативні емоції, втрати залиште в минулому, продовжуйте жити. Жити, творити. Чого б це не стосувалося, якої би сфери, і до сфери реалізації, і до особистого життя. Бідність, вона може бути внутрішня, непропрацьованість страхів, вона тримає, не даває вам задоволення, емоційно наповнюватись, енергетично наповнюватись. Тому що ви всю енергію зливаєте в негатив. Негативні емоції стосовно втрат, це не обов'язково це втрата людини, це втрата часу, невикористані шанси, які вже були. І ви все одно розумієте, що ви не здійснили, ви втратили час, ви повинні рухатися в реалізацію, ви повинні діяти. Ваша самодостатність залежить тільки від вас, тому не зраджуйте самі себе. Ідіть в реалізацію і активно дійте. Перший варіант, саме цьому прийшов час по справедливості. Те, що нам показують по першому варіанту, по даному питанню. Другий варіант – ваша сигніфікація. Що приготувала доля? Ваша сигніфікація. Активний, самодостатній. На даний момент ви отримали інформацію і прийняли рішення стосовно того, що ви йдете в реалізацію нового проєкту. Ви бажаєте щось здійснити, реалізувати, і саме це, відносно якого ви прийняли рішення, що проєкт це не стосувався, можливо, навіть і стосунки в особистому житті, але рішення прийнято. Тому що вісім жезлів – це звістка може бути про кохання, або відносно сфери реалізації ви отримаєте підтвердження, інформацію стосовно того, що заключаєте новий договір, погодження з іншої сторони. Тобто може програватись ситуація, в якій ви знаходитесь, загалом в різних сферах вашого життя. Але ви починаєте новий проєкт, нове починання. Ви прийняли рішення вкладатися, ви прийняли рішення діяти, будувати, працювати, реалізовувати саме той проєкт, на якому ви зупинилися, який є пріоритетом для вас на даний момент. Давайте подивимося, що приготувала доля, чому прийшов час вийти з розбитого серця, вийти з очікування і діяти. Не час зволікати, не час знаходитись в бездіяльності. Якщо й була якась негативна ситуація стосовно того, що ви не отримали або ви втратили партнера, і таке можливо бути по трійці мечів, то вам потрібно зрозуміти, що це було. Зараз вам доля приготувала саме шанс, який ви повинні використати, і зрозуміти, що ви внутрішньо наповнена людина, активна, яка має енергію для реалізації. Що б ви не бажали, що б не було для вас пріоритетом на даний час. Ви повинні йти в нове. Переводити ту стабільність, яку ви маєте, так, можливо, вас вона і задовольняла, але доля надає вам шанс, приготувала вам шанс переходу на новий етап розвитку.
Незважаючи на те, що <clears throat> ви не маєте інформації, ви не розумієте, що буде далі, яким шляхом ви підете, реалізовуючи даний проєкт, що ви отримаєте, скільки зусиль прийдеться прикласти для того, щоб реалізувати. Але вам потрібно йти в це. Вам потрібно залишати там, де ви знаходилися, а особливо це що залишати? Навіть не залишати, а пропрацьовувати. Залишатися самому в тому стані. От з цього ви повинні виходити. Стабільність уже для вас це стагнація. Ви повинні діяти, ви повинні переходити на новий етап розвитку. І вам доля приготувала шанси, розуміння того, що час прийшов діяти, активно діяти. Так, відродження. І не відсторонюйтеся від шансу, який вам надається досягнути благополуччя, достатку. Реалізувати даний проект по королеві Пентаклів, ви отримаєте свій пентакль. Ви отримаєте результат. Якщо ви не маєте якоїсь інформації, то тут ми говоримо про те, що вищі сили допоможуть. Лише ви не повинні відсторонюватись і закривати самі собі шляхи. Тільки із-за того, що ви для себе в даний період прийняли рішення, що ви не готові. Вам потрібно почекати. Ні, час не чекає. Час на даний період саме діяти, шанси є отримати результат. А ви повинні проявити силу, збалансувати емоційно, емоційний баланс досягнути, проявити силу, знання, мудрість і реалізовувати, діяти, наповнюватись. Що саме? Башня випадає, ви повинні для того, щоб здійснити свої бажання, свої мрії, ви повинні пропрацювати саме внутрішній конфлікт, щоб досягнути цієї самодостатності. Що вам не дає внутрішній конфлікт? Із-за того, що ви отримали негативний результат в тій чи іншій сфері вашого життя, що б не стосувалося, і ви розчаровані, ви загнали себе в стагнацію і не діяли, тому що для себе визначили, що не час діяти. Але ви втрачали. Ви втрачали моменти, ви втрачали шанси, ви втрачали час.
Саме головне, що не повернути його. І ви самі в себе забирали можливість реалізувати ті мрії, які у вас є. А от на зараз ви повинні внутрішньо пропрацювати саме оцей внутрішній конфлікт стосовно того, що ви вважаєте одне, а доля вам приготувала зовсім інше. І надає оцю інформацію, і ви повинні зрозуміти, ви повинні почути, ви повинні не тільки, а й прийняти. Тому що якщо внутрішньо ви не забажаєте загалом йти в реалізацію, то заставить вас ніхто не заставить. Ви так і далі будете продовжувати, але результату, але переходу. Ви залишитесь в стагнації, не використавши в черговий раз шанс, який у вас є. Ви не станете цілісною, структурною, наповненою, відсікаючи, пропрацьовуючи, вивчаючи, отримуючи інформацію, ви не отримаєте задоволення в житті. І не відчуєте це задоволення від того, що саме вашими зусиллями ви змінили ситуацію, ви почали активно діяти і перемогли. Ви отримали перемогу, ви отримали задоволення від спілкування, взаємодії. Але саме це той шлях, який дав вам шанс отримати результат саме той, якого ви бажаєте. Стати імператором, переможцем, вийти з бідності. Далі не будемо продовжувати, і цього достатньо. Це вже результат. Якщо ви підете в реалізацію, використаєте шанс, пропрацюєте внутрішній конфлікт, небажання діяти, небажання використовувати, небажання працювати. В першу чергу над собою. Дякую, магії Таро українською. До зустрічі!